Екшен їзда. <laughs> Здрасте. Здрасте. Кажу, їдь ти, тому що я просто аж спати хочеться. Вообще не виспався ночі. Кажу, я за рулем неадекватний зараз. Привіт. Поздоровкайся, привіт. Артемка спить і Макаруха. Їдемо, я вам казав, що є у мене підписник, який мені. Що таке? А що ти в неї забрав? А ну щас. А ну віддай, що ти забрав? Віддай. О. Їдемо, є підписник, набрав. Коротше, треба забрати корм, гранулка, там стартовий комбікорм і гроверний. Притормози трошки, візьми правіше, хай, бо тут бачиш це. О. І виходить, він до мене набрав, каже: "Коль, треба десь діти корм, того що та я там розказував. Ну, визивають хлопця чи мужчину на ЗСУ, ніколи ми не бачилися. Ну, поїдемо зараз ми на півдороги. Божечки, я не пам'ятаю, як воно. Ну, ми їдемо в Приліпку. Коротше, ми їдемо в Приліпку, і він їде. Боже, якось так, Велика Бузова, ні.
Великі Кринки.
А, Великі Кринки, о. Він із Великих Кринок. Получається, ми зараз зустрінемося із ним на півдороги. Він привезе там 20 мішків, ми заберемо, а потім будемо розраховуватися. Отак, на обичній простій довірі. Він каже, ну просто дома пропаде. Комбікорм тільки сьогодні забрав, каже, буквально за цей хотів бройлера брати. Ну, така ситуація, каже, ну так вийшло, і треба кудись його дівати. Тож їдемо зараз у цей, ну, заберемо той комбікорм і потім додому далі працювати. Кофе напився, щоб трохи очі відкривалися. Ото такі є справи. Дома все чікі-піки, все хорошо, я ж кажу, всією сім'єю поїхали. Трошки. Що? Кого? Трошки оставив. Їдь, їдь, їдь. Ну і в общем, ото в общем такі справи. Отут поворот направо, Марись. Їдемо без навігатора сюди, я частенько їздив. Тут, виходить, ми колись брали сім'я спермодози. Ось, Марись, уже поворот. Щас, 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 приторможуй. Так, а ну, хоп. Да, повертаю, це він. Не спіши, не спіши, не спіши. Оп. Отак. Ну і в принципі, зараз зустрінемося. Якщо людина не стісняється камери, то покажемо. <laughs> Як така зустріч, да і все. Зараз будемо проїжджати. Тут є село, не знаю, як воно називається. Ну тут хата дуже, дуже гарна, дуже красива, така ярка-ярка. І Макар, сиди, будь ласка, не збивай мене, пожалуйста. І тут хата така прям ярка-ярка. І зараз цей, я вам зніму. Я колись показував, щось ми тут робили, да? Щось у цих краях ми.
У Приліпку. Коротше, чогось ми сюди їздили, тільки. А, я їздив людям, не помню село, якось так називається, кабанчиків двох кастрірували. Мабуть, з Ігорком я тоді їздив. Да. Кабанчиків ми їздили двох кастрірувати. Це взагалі була Козельщинський район, по-моєму. Ну, далеченько знаю, що ми їхали. Скастрірували і назад верталися, я вам показував. Я не знаю, що там може. Ну, я не думаю, що то музей якийсь, типа, ну от просто в людей от така от хата. Захотіли ярко, щоб от у них усе було прям яскраво-яскраво, знаєте. Зараз я покажу, ось Маринка якраз зараз буде проїжджати. Так, хоп. Оп, оп, оп. Ось дивіться. Прям прикольно так вообще. Воно прям зразу видно, гля. Таке, як знаєте, ну прям обична старенька така хатинка, тільки просто отреставрірована. Забор, усе прям наскільки в таких от тонах зроблено. Надіюся, камера хоч чуть-чуть вам це передасть, але дуже гарно, дивіться. О. <laughs> Прям прикольно вообще, наскільки ж. Да. Ну і щоб ви понімали, просто села, хижини, закинуті хати, які вже нікому не нужні. О, там зараз буде наліво. Отак от, бачите. Ну, дехто ще живе з людей. О. Так що, в общем, отакі ото справи. Ну все, ми потихеньку їдемо. <laughs> Ще, ну, за цей, бо може ще б хтось хотів би, бо Маринка за рулем, ніфіга собі. Да. Ви думаєте, на що нам дві машини? Для того, щоб жінка їздила по своїх ділах, а я їздив по своїх. О, і одне одному не мішаємо, да? Та подивися, що ти така, <laughs> як мала дитина. На який ГЕС? Ні, не на ГЕС. Макар думає, що ми на. А ти хочеш на ГЕС? Можемо поїхати, ну тільки пізніше, хорошо? Так, ладно, все, ми поїхали. Так. О, все. <laughs> Потрошечки, по чуть-чуть. Ну, нам осталося тут буквально, зараз вже до людинки дзвонитиму. Буквально кілометрів 15. І все, і ми вже на місці. Оу! Все, квітка. Привіт, скажи. Привіт, помахай привіт. <laughs> Так, все, ладно, їдемо. О, так, все, їдемо додому. Шумахер, да? Забили повністю багажник 500 кілограмів. Якраз у Пасата чітко влазить 500 кілограмів ПМВД. Ну чи комбікорму у багажнику. Чого поїхали Пасатом? Може хто цей скаже, та бусом би їхали проще.
В бусові накрився шрус передній, короче, і ну він як, він то їздить десь там по місту, но хрустить уже прям, і шрус я заказав, тепер поміняти немає кому, а я в йому не шарю. Ну, короче, за цей, поїду там до знайомого свого, в нього своє таке невеличке міні-СТО у Славіка. І він мені поміняє цей шрус, і буду тоді вже я бусом мотатися, якщо що. Ну і короче, ну і бусом Маринка боїться їздити, а пасатом то як риба у воді. Ото такі справи. Короче, все, ми забили усе, багажник забрали, не знімали, тому що, ну, дядько каже: "Коль, не треба, каже, знімати, бо воно, ну, не то, що там прям за цей, без обид, без нічого." Кажу: "Ні, ні, все, кажу, ради Бога, ми ж, кажу, понятливі, все чики-піки." Каже, що без лишніх коментарів. Ото такі справи. Все, в общем, їдемо по отаких от гарних засніжених Просторах.
Гарно.
Гарно, да? Ще якби ялинки були трошечки, так знаєш, в цьому сніжку вообще було би супер. Ну і все. Потихеньку, не спеша. Фари включені в тебе там?
Не знаю, не виключала.
Не ну і все, їдь потихеньку. О, насаджені сосенки. Прям видно рядками, бачите, як колись садили, а зараз тільки пиляють.
Глянь, як гарно.
А?
Гарно посаджено.
Да, що рівненько дивися, я ж кажу, а зараз тільки пиляють. Пиляють, я пам'ятаю, ми в дитинстві від школи даже ходили, ми садили сади оці, і хвойні ліси, і листяні, то есть насаджували саджанці. Колись я буду їхати, вам покажу, які саджанці ми в школі садили. Ну це в Калениках, там, у моєму рідному селі. По прямій, по прямій, Марись, тут по прямій, потім там наліво. Так, все, поїхали ми потихеньку додому. Приїдемо, бахну велику чашку кофе і далі в роботу. Поки що не прощаємося. Ми ще, кстати, ми на базу заїдемо, комбікорм вигрузимо на базу, бо дома або кури поклюють, або миші поїдять. А прикиньте, миші на гранулки, які будуть. Да? Такі кабани в дірки перестануть лазити, будуть в дірках отам застрявати.
Більше, ніж бройлери.
Так, все, ладно. <coughs> Хатинка така, бачила, аж штахетник новенький поставили. Все, їдемо. Давайте.
Пока.
Пока? Точно пока? Екшен, екшен. Де як гарно знімає, да? Прям красиво, красиво.
Не знаю.
Во. Так, перехресток в тебе головне ж. Чикс. Брум, їдемо. А в тебе он знак там далі. Бо я думав, знака нема. Ну що ти як?
Хорошо.
<laughs> Нормально? Да? Так, все, ми приїхали.
Все вигрузили. Це привозив мені підписник люцерку і оставив, віддав, привіз 8 тюків. На ДР-250 ми перебили 4. Остальні 4 не били, тому що, ну, її юзить, ножі там у мене нагострені. І плюс до всього я поміняв вращення, тобто не зліва направо, а справа наліво тепер вращаються ножі, тобто, ну, методом фаз перекидка робиться і просто у вас двигун з одної в другу. Ну, хто там не знає, бо в основному всі вже знають, що робить. Так, і виходить, він оставив 4 мені тюки, каже: "Коль, нехай свиням віддасиш". У сіннику лежав, получається, ну, люцерка ця лежала. Перед цим він привозив класно, а потім привіз і, бачите, вона, получається, чорні такі ці. Ну, то есть влаги на себе напитала і все. І хоч ти що тепер зроби йому. Коротше, воно його юзить, кажу, хай може полеже, може воно трошки тут підсохне, та потім попробуємо ще раз перебити. Кажу, щоб не цей. Так, все, гранулку ми розгрузили. Уже у нас є комбікорм на слідущу партію. Так що, ну, як на слідущу? Тут старт на слідущу буде БМВД. Ми ще використаємо на цю партію, яка в нас зараз. Того, що ми тонну 400 зробили, і ще треба буде їм кілограм 500 ще зробити. Тобто, ну, взагалі, 2 тони треба було комбікорму гроверного. Ну, подивимося, тонна 400, і цей, я вже казав, що то в нас закладено було, считай, 5 кілограм на голову. Кілограм старта і 4 кілограма гровера. Ну, якщо що, можна буде потім додати. Тобто, якщо ми зробимо ще 600 кілограмів, то це буде 6 кілограмів гровера і 1 кілограм старту. Ну, тобто 7 кілограм на голову в нас би виходило. Ну, подивимося, комбікорм працює хорошо, може нам хватить і тих тони 400, того що в мене вдома ще мішків 8 лежить. І тут в нас іще ось теж ця гранулка зроблена раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 мішків ще тут. Тобто, в принципі, може і хватить. Все, так, скоро екструдер заберу там свого підписника, він його продає. Хочемо екструдер собі невеличкий, маленький, тут теж поставити, він на 7,5 кВт. Ну, то вже буде наступне відео. Заділаємо, хочу запустити предстарти, може робити отаке щось, типу для поросят. І хочеться дуже мені попробувати екструдірувати горох, так як кажуть, що екструдірований горох, він, в принципі, може замінити соєву макуху. Ну, попробуємо погратися з раціонами. Я думаю, що все вийде. Привіт, Серег. Ось такі є справи. Так що все, будьте з нами, оставайтеся, їдемо додому. Ще, мабуть, до дяді Васі заїдемо, мотор заберемо на 2,2 кВт, він його зробив. Ну що, всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Невеличкий виїзд із дому. Буквально поїхали, справилися і приїхали. О, який в мене банер висить. Та ти що, красота. Фух, ну, в принципі, ми вже до сезону приготувалися, до весняного, що люди будуть брати зараз ціпля, каченя, гусеня додому та й будуть потихеньку щось вирощувати. Ну, а ми будемо в цьому людям допомагати. Все. Всім дякую, всім пока-пока.